Всім доброго дня, друзі! Хто перший раз зайшов на мій україномовний YouTube канал, мене звати Євген, я розповідаю українською мовою про Нову Зеландію. Сьогодні буде надзвичайно цікава тема, тому прошу вас додивитися це відео до кінця. Якщо ви ще не підписані на цей YouTube канал, то ви точно підпишетеся, адже таке вам не розповість більш ніхто. Тому, друзі, підтримайте мене, мені ваша підтримка дуже потрібна. Тема нашого сьогоднішнього відео – це те, що я знаходжуся на своєму місці в Новій Зеландії. І моя історія така почнеться, звісно, з України. І ви зрозумієте, чому я зараз на своєму місці в Новій Зеландії. Коли я закінчив школу і поступав навчатися в вуз, я хотів бути вчителем фізкультури, але щоб поступити в інститут на вчителя фізкультури, потрібно були великі гроші, в мене їх не було. Тому я поступив в аграрний технікум. І там було, насправді, технікум був дуже хороший, дуже, дуже гарна освіта. І там було у вас два варіанти. Або ви займаєтеся спортом, або ви просто п'єте горілку і курите траву. Я, звісно, вибрав займатися спортом. І всі ці 4 роки, що я навчався, пройшли як один день в змаганнях. Там в мене було більше 50 грамот, медалів, кожен тиждень їздив на змагання, районні, обласні, і не тільки їздив і перемагав. Займався багатьма видами спорту одночасно. Футболом, легкою атлетикою, боксом і шахами. Вже там на курсі третьому вже я сам вів шаховий гурток у технікумі. Моє найбільше досягнення – це чемпіон Київської області по боксу у 2007 році. Бокс дуже люблю. Та, в принципі, всі види спорту, що я займався, також дуже люблю. І пам'ятаю, грошей не було в дитинстві, там вже коли навчався, ніколи. Їхав на навчання на тиждень. З собою було 7 гривень. Це 4 гривні, щоб назад вернутися додому на проїзд, і 3 гривні на тиждень додому. До того ж, по дорозі заїжджав на оптову базу, бо там трохи були дешевші продукти, і купляв кільку в томатному соусі, як зараз пам'ятаю, вона мені зараз ще досі в печінках сидить, і мівіну. Бо якщо ви купляли в магазині, там вона на копійок 15-20 була дорожча. А коли ви заїжджаєте ще на оптову базу, <laughs> то економите там, як скупляєте ще цілу гривню, і це були великі гроші в 2002-2003 році. І так от прожив.
Потім поступив в університет. І весь цей час я хотів побачити, як люди живуть за кордоном. От мені хотілося завжди щось поїхати за кордон. І вже я там мріяв побувати в якійсь країні. Коли навчався в інституті, то вже пройшов я співбесіду спочатку на Данію, там продовжував займатися далі спортом і поїхав, як я розповідав раніше, 1,5 року працював в Данії, де заробив на своє перше житло. І вже там трішки став на ноги. І думаю, зараз, коли повернувся вже в Україну, зараз приїду, щось своїм закордонним досвідом спробую змінити щось. Влаштувався на роботу. Що ви, друзі, думаєте? Хотів же ж поміняти ситуацію в тому підприємстві, що я працював, але не так просто. Виявляється, що в нас вже ця радянська система наскільки укоренилася, що якщо приходить нова людина і хоче щось змінити з іншим поглядом, то її починають заважати так, що ого-го, як на одному місці там працює десятки чоловік, які просто нічого не роблять і сидять на зарплату там мінімальну, там головний електрик, якийсь електрик, його помічник. Вони просто прошижують, щоб мала одна людина там заробляти величезну зарплату, то на її місці сидить три і ніхто нічого фактично не робить, розумієте? І якось так у нас все. Тут за кордоном трошки по-іншому, тут конкуренція. Але якщо ви працюєте, у вас гарна зарплата. Ну, всі працюють. Якщо ти працівник, то ти універсальний працівник, ти все робиш одночасно. Тут, як в Данії я працював, в Англії, фермер, він усе робить. Він і електрик, він і тракторист, і все <laughs> разом. Розумієте? Поки ми не дійдемо до цієї системи, нічого не буде. Попробую трошки в Україні щось змінити на тому місці, де я був, у мене не вийшло нічого. Поміняв декілька робіт. Працював і таксистом, і на молокозаводі, і там ще працював в якомусь місці, вже не пам'ятаю. Потім з'явилася в мене можливість поїхати в Англію. В Англії я був більше року, і знову в мене така ситуація, що я приїхав в Україну, влаштувався на роботу. Думаю, все, це ж у мене вже такий досвід класний. Вже в Данії 1,5 року, рік в Англії, ну зараз точно щось вийде змінити. Приїхав я, влаштувався на одне гарне місце на роботу. Мені спочатку там подобалось і мене підтримали. Ну, коли я там хотів також щось змінити на краще, то почалася теж дуже велика така. Ну, почали заважати фактично, не дали міняти. Укоренилася ця дуже стара система, яку не можна було зробити. Нічого, просто люди стояли на своєму і не хотіли мінятися. І так нічого не буде, поки, я думаю, пройде декілька поколінь. Поки от цей Радянський Союз не викорениться повністю з України.
І попробував я ще декілька разів там щось змінити, в мене не вийшло нічого. Зіткнувся мав справу з величезним супротивом, притом без ніякої там причини. Просто не хотіли нічого люди міняти, не хотіли краще змінюватися. І десь через рік, мабуть, я поступив в аспірантуру, почав писати дисертацію наукову. До того ж, я це зробив щиро, адже мені це справді подобалось робити дослідження, я також думав, я там щось зможу змінити. І що ви, друзі, думаєте, в аспірантурі мої наукові роботи також почали ставити масу підніжок. До того ж, вже ті викладачі, в яких я на кафедрі робив цю дисертацію, зривали мені мої дослідження. І це мене наскільки вразило, я просто був в шокі. От, понімаєте, ні, щоб допомогти, людина прийшла абсолютно щиро, хоче щось змінити, досягнути, поміняти в науці. З таким зіткнувся також, що це було жесть. Ніякої взагалі підтримки не відчув. Тут з того, по-перше, ти сам за свої кошти робиш ті дослідження, купляєш все, матеріали, і до того ж тобі ще й мішають. <laughs> Я такий поняв, значить, тут, мабуть, не моє все таке місце. Відучився в аспірантурі і поїхав після цього в Нову Зеландію. По приїзду в Нову Зеландію десь я рік попрацював на Північному острові, потім переїхав на Південний острів, десь півроку попрацював тут, переїхав ближче до Крайстчерча. І десь через півроку, в мене, до речі, мрія була відкрити боксерський клуб. От, бачите, моя спортивна така, мій спортивний стержень я ніколи не покидав. І от в мене була така мрія відкрити боксерський клуб, і вона, до речі, здійснилася саме в Новій Зеландії. Спочатку до мене на бокс ходило 2-3 людини, потім десь через місяць-два вже було 20 чоловік, уявіть. Всім дуже подобалося, але спортзала я не міг знайти, адже важко дуже знайти місце, де займатися по такій ціні, як підходило. Тож з людей зразу ж не міг великі гроші брати за тренування, там платили якісь donation, і приходилося там на один день, де попало, орендувати спортзал. Раз приїхали, ми домовилися за спортзал, ми приїхали, пам'ятаю, а виявляється, що його хтось перебронював і нам не було де займатися. І ми прямо займалися на зупинки, де паркуються автомобілі коло аквацентру. І приїхала поліція, каже, під фонарями вночі займалися. Питає, що ви тут робите, що ви на вулиці? Кажу, що ми забукували, а нам немає де займатися, люди прийшли. Вони такі, ну це щоб був останній раз. Ну, ми позаймалися. Тоді я вирішив, коли в мене був вихідний, я працював на full-time ще, плюс в мене був вихідний, я об'їздив весь Крайстчерч, мабуть, більше 20 різних спортзалів. І нарешті я знайшов спортзал.
По нормальній ціні. Там такий був чоловік Алекс, він сам був з Самоа, йому вже, до речі, було 80 років, він також дуже любив бокс, дозволив мені тренуватися тричі на тиждень вести тренування, десь через вже 3-4 місяця ми виступили на перших змаганнях, і всі мої 4 учня виграли ці змагання регіону Кентербері. Потім через пару місяців був чемпіонат Південного острову, також мій учень переміг у ньому. І так я вів тренування на протязі 3 років в Крайстчерчі. Десь після того, як я відкрив боксерський клуб, через 5 місяців прийшла ідея створити тут на Південному острові фестиваль української вишиванки. Це було вперше. Я просто їхав в машині, і мені прийшла ідея в голову, і прямо сам сценарій, як це все буде. Я там запропонував декілька моїм знайомим це зробити, і, в принципі, процес пішов. Коли це вийшло, то результат переміг навіть очікування. Прийшла найбільша кількість за цей час, коли тут збиралися українці в Крайстчерчі. Здоровенний був фестиваль, змагань куча, таке все в моєму стилі, як говорять, знаєте, я просто люблю це все постійно, дух змагань, організовувати щось. У мене, до речі, були організаторські здібності з самого дитинства. У 5-6 класі, коли я навчався в школі, у нас були змагання по здачі металолому. І хто займе перше місце серед усіх класів, тому був такий приз — поїздка на море з всім класом. Я це все організовував, коли я був у 5-6 класі, в віці 10 років. Ми двічі вигравали в усієї школи, з нами вже змагалися 11 класи. Змагання по здачі металолому. І двічі ми їздили 96-97 рік в Очаків на море на 3 неділі, уявіть. Я пам'ятаю, тоді такий був на піднесенні. Мене навіть зробили старостою класу. І коли ми вийшли, і коли прийшли на лінійки, виступали, каже мій класний керівник, якби не Женя, то ми б туди не поїхали б ніхто. Я пам'ятаю, я вихідний, там вже пишуть мені, так, нас перегнав якийсь клас на 200 кілограм, Женя, ми вже не на першому місці. Я піднімаю людей, виграли ми ці 2 роки, це було щось. Одним словом, організаторські здібності в мене були з дитинства. І коли цей пройшов фестиваль української вишиванки, це просто було щось, це було піднесення людей в Новій Зеландії. Я пам'ятаю, нас на радіо запросили. І я після цього фестивалю мене там запрошували в гості по 2 рази на вечір. Я так пам'ятаю, до одної сім'ї приїхав, до другої, якісь такі всі на такому піднесенні були. І в мене одночасно з'явилося дуже багато ідей. Ми зробили ще такий одночасно Проект, написали першу україномовну пісню в Новій Зеландії. Зробили це її, там було дуже багато людей було задіяно, називається «Вечори». Конкурс провів серед україномовних дівчат в Новій Зеландії. Взагалі це було шикарно. Потім вже в мене була така ідея створити український культурний центр. І тут почалася теж така карусель, почали мені підніжки ставити, заважати дуже сильно. І думаєте, хто? Українці. Коли я питав, чому ви так робите і чому ви мені заважаєте, адже ви тут більше 20 років, а я тільки в Крайстчерчі живу менше року, чому ви раніше цього всього не робили, а тут, коли я приїхав, ви починаєте мені заважати. На це відповіді не було. І просто до такого дійшло, що дзвонили, там, налаштовували людей проти мене, погрожували їм. Коли я відкрив школу для дітей, викладав там українську мову, шахи, малювання, ходили, чуть ли не зривали уроки, розказували, що в цьому приміщенні немає пожежного виходу, тобто ми не маємо права в ньому проводити дітям уроки. Коли ми поміняли приміщення на новіше, в цьому приміщенні почали займатися вони, ті люди, які мені погрожували і хто мені заважав. Уявіть, до якого це дійшло просто маразму. Я був здивований наскільки. Ну, ми продовжували рухатися. В березні 2018 року я заснував першу українську громадську організацію на Південному острові Нової Зеландії, відкрив український культурний центр, провів український літературний вечір імені Тараса Шевченка. Це все було на такому піднесенні. Я це робив дуже щиро і я відчував, чим більше я віддаю, тим більше мені повертається. Це все було з мого карману, звісно, і з тих людей, які там допомагали мені, ніхто мені не допомагав, ніхто там не підтримував, якщо чесно. Все було на такому ентузіазмі. І коли я в цей час написав посольство Австралії, розказав про свою історію, от що ми скільки всього робимо, чимось може допоможіть, побачив в меседжері, що прочитали повідомлення, ну не відписали. Хоча основне там завдання посольства австралійського – це підтримування української культури і мови за кордоном. Якось так мені було обідно. Взагалі, наша мова – це просто те, що нас дуже об'єднує, в ньому сила. Я пам'ятаю в той період, коли ми виграли по металолому змагання, їздили в Очаків, тоді було таке піднесення української пісні. Пам'ятаєте ці групи «Аквавіта», «Фантом», Юрченко, всі просто шаленіли від цього всього. Було таке піднесення, а потім спеціально це все зарубалося. Тому що коли я навчався і жив в Білій Церкві, День міста або там День Незалежності, запрошували російських співаків, розумієте? Я не хотів їх слухати, я не знаю, що люди, їм просто нав'язували. Тоді думаємо, Чому в нас скільки російськомовних в Україні? Тому що це не їхній вибір, нам нав'язували, нам спеціально зарубали оце все українське, а насадили своє російське. Але порівняйте ці мови, яка наша українська співоча, мелодійна із російською. Це взагалі навіть не рівняється, ви самі це прекрасно розумієте. Тому ті люди, які думають, що вони все життя спілкувалися на російській мові, вони помиляються, їм це насадили, це не їхній був вибір. І це, звісно, наскільки жалко. І одним словом, за півтора року в Новій Зеландії, будучи півтора року в Новій Зеландії, скільки вдалося зробити. І я вважаю, що я справді на своєму місці, друзі, саме в Новій Зеландії. І зараз мені дуже подобається займатися моїм проектом зв'язаним з YouTube каналом, розповідати історії про Нову Зеландію. Я також це зробив, коли тут не було жодного YouTube каналу на українській мові про Нову Зеландію, і дуже цим пишаюся. Так що, друзі, така штука. Через то я сьогодні розповів, чому я знаходжуся на своєму місці в Новій Зеландії. І ми продовжуємо, друзі, рухатися далі. Дякую, що ви продовжуєте мене підтримувати в моїх всіх починаннях. Поставте вподобайку, підпишіться на цей YouTube канал, розширений коментар напишіть. Нехай щастить вам у всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку і слава Україні!